Мої вітання, громадяни. До вашої уваги другий випуск програми двадцять п'ять нуль п'ять, програми про міські вибори в Черкасах. Громадське телебачення Черкас та громадянська мережа «Опора» створюють її для того, аби вибори стали для вас більш прозорими та зрозумілими. І перед тим, як перейти до всіх передвиборчих перипетій, ми поцікавились у черкасців, чому ж вони, вони, які критикують владу, які знають, яким має бути політик, які знають, що треба робити, не йдуть на пост міського голови, на пост депутата міської ради чи взагалі до Верховної Ради, на пост президента. Ось що вони відповіли. Самі не задумувались над тим, щоб піти і показати, як треба?
Того, щоб мені потім не вірили люди.
Ну а що ж тоді робити? Дивіться, ніхто нічого не робить. Може, ви підете?
Надіяться на самого себе.
А чому ж ви не йдете тоді в політику?
А тому, що я не хочу в політику. З волками жить, по волчьи выть.
Я, які мені там президенти, я тільки ногами ходжу, які там президенти з мене.
<laughs> У мене нема такої освіти, щоб йти в президенти чи в депутати.
А яка ви вважаєте потрібна освіта?
Якщо йти в президенти або в депутати, він должен грамотний, эрудированный во всіх вопросах.
Політика псує людей, як на мене. Навіть якщо наша сучасна українська політика, якщо люди туди потрапляють, там дуже важко виживати. І я думаю, що я б не осилила.
А чому ж, якщо ви, якщо ви збираєтесь бути чесним, робити?
А, я, я повірив би політику, який, скажімо, який потрапляє в політику, скажімо, випадково. Як то, наприклад, ну, от людина, громадський діяч, яка чимось займалася до цього, справді зарекомендувала себе як громадянин, свідомий громадянин, як порядна людина, а потім так сталося, що от, от, ну, от його нібито хвилею винесло на, пове-, на, на гребінь. Так? От, можливо, б до такої людини не довірився. А та людина, яка спеціально йде в політику заради того, щоб боротися за владу, так? Зрозуміло, що при цьому їй доведеться дуже багато робити нечесних речей. Це, це природно, тому що інакше в політиці бути не може.
Скоріше не вистачає особистих якостей.
Наприклад, яких? Ви не вмієте красти?
Красти. Совість. Совість, так.
Совість. Совісті немає.
Не, не, не кому-
А,
Вообще, если бы все черкащане, к примеру, каждый э, взял себе клаптик земли хотя бы по одному метру, и чтобы он его опекал каждый день, месяц и год, мы бы отстроили Черкасы даже за две недели. Понимаете, чтобы каждый полюбил свой город. Не от одного кандидата, того же мэра, зависит состояние Черкас.
Ага. А самі не пробували в політику йти?
Чому?
Ну, потому что это не мое.
Ви ж знаєте, що для цього треба певний стартовий капітал.
Ну, а...
Він з ні, з ні звідки не береться, правда ж?
Ну, можливо, колись трошки пізніше.
А від чого це буде залежати?
Ой, мені важко сказати зараз.
Ви досвіду наберетесь?
Да, наберусь досвіду.
Чи грошей, грошей може. Ну, от бачите, всі, всі йдуть з корисних мотивів, а от ви би пішли без корисних мотивів, і було би набагато ліпше. І ще десяток, двадцяток, тридцяток, сотня таких, як ви, пішли без корисливих мотивів. А так всі кажуть, що ага, туди йдуть з корисливими мотивами, а я без корисливих не йду. А чому ви не йдете?
Мабуть, мені не дадуть там працювати.
Ну, а ви себе не бачите в політиці?
Себе? Ну, чесно скажу, я себе поважаю, щоб іти в політику. <laughs> Достатньо.
Реєстрація вже давно закінчилась, і двадцять чотири партії виявили бажання взяти участь у перегонах. Це Всеукраїнська політична партія «Екологія та соціальний захист», Європейська партія України, Комуністична партія України, Народна партія, партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», партія «Громадянська солідарність», партія «Демократичний альянс», партія «За Україну», Об'єднання «Самопоміч», Реформи і порядок, Рідне місто, Солідарність, Удар Віталія Кличка, партія ветеранів Афганістану, партія вільних демократів, партія зелених України, партія народної довіри, партія пенсіонерів України, партія промисловців і підприємців України, партія регіонів, політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», політична партія «Нова політика», Радикальна партія Олега Ляшка та Соціалістична партія України. І ми вже маємо непорозуміння. Громадянська солідарність, список якої очолює Артур Савін, нині депутат Компартії в міськраді, та партія «Солідарність» Петра Порошенка опинились поруч під час жеребкування, тобто в бюлетні вони би були підряд. Оскільки Т В К порушила процедуру жеребкування, то партія «Солідарність» мала підстави звернутися до суду, щоб провести пережеребкування. Суд її прохання задовольнив, а Т В К вирішили апелювати до суду. І це все затягує процес. Взагалі з нашим Т В К, як кажуть, купа проблем. То їм бюджет не виділяють гроші, то скарги пишуть на них у Ц В К, то от із жеребкуванням. Ну, сподіваємось, все буде добре. За посаду міського голови боротимуться дванадцять кандидатів. За алфавітом Анатолій Бондаренко, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», одружений, має трьох доньок. В Черкасах на постійній основі мешкає з дві тисячі шостого року. Задекларував тридцять п'ять тисяч гривень доходів, а також сорок одну тисячу доходів сім'ї. На Анатолія Бондаренка зареєстрована половина квартири в Черкасах, площа якої сто одинадцять метрів квадратних, та шість автомобілів бюджетної категорії, які, як «Шевроле Авео», Деу Нексія, не старші дві тисячі сьомого року. Також два автомобілі «Лексус» і «Мазда» перебувають у власності в оренді чи на іншому праві членів сім'ї. На рахунку у банках має сімдесят одну тисячу гривень. Анатолій Васильович не знайшов часу з нами поспілкуватися, так як постійно проводить зустрічі з виборцями. Ну а взагалі сьогодні можете ви це зробити?
Ну буду, давай пізніше.
Ну, то можливо по телефону вже?
В смислі? Ні, ні, хорош мені з вами.
Е, ну...
У мене до вас багато більше питань, чим відповідей.
Анатолій Волошин, голова комітету самоорганізації населення «Зелений», позапартійний, проте йде в списку громадської солідарності під номером чотири. Одружений, має сина, проживає в Черкасах, задекларував за минулий рік вісімнадцять тисяч гривень заробітної плати. Має квартиру площею шістдесят чотири метри та Деу Сенс дві тисячі шостого року випуску. Його вже встигли звинуватити в тому, що він двійник колишнього мера Анатолія Борисовича Волошина. Ось що він про це каже.
Вот, э, вот это об- обвинение для меня непонятно. Я понимаю, если бы Анатолий Борисович шел кандидатом, и я выдвигал свою кандидатуру, тогда бы это считали двойником. А в данном случае, ну, антиреклама тоже реклама. Но о том, что я пойду в мэры, скажем так, я знал об этом еще восемь лет назад. На данный момент сложилась ситуация, когда я считаю, что я могу принести пользу для города.
Яку саме користь?
На данный момент, на данный момент, в той ситуации, которая сложилась, я считаю, что надо сохранить хотя бы то, что у нас уже есть.
Андрій Куча, вісімдесят дев'ятого року народження, член партії «Свобода». Декларація в Андрія пуста.
Багато хто говорить, що треба е, обирати молодь, нових людей. Так, будь ласка, ось нова молода людина. Я, ну, якби йду в міські голови для того, аби, аби це змінити. Змінити е, не просто, щоб поміняти обличчя, а змінити систему. По-перше, ми будемо зустрічатися з громадою, реально будемо об- об- обговорювати з громадою про ті е, першочергові дії, які ми маємо робити. Я, так як людина нова, маю е, якби, ну, розкручувати себе і також тим самим якби, список, е, ну, якби, е, м, да, підтягувати список партії до, до міської ради, що, тому що е, всі знають, якщо є кандидатом в міські голови, то при цьому він якби збільшує рейтинг там, самої «Свободи» і списку.
Віктор Драгунов, член Комуністичної партії, неодружений, має квартиру у Кривому Розі площею двадцять сім квадратних метрів та «Хонду Акорд» дві тисячі сьомого року випуску.
После окончания института я э, работал в другом городе. Тем не менее, опыт у меня определенный есть. И проблемы Черкас все-таки для меня э, что-то значат, потому что здесь мои родители, э, и я все-таки здесь бывал э, и видел, что здесь делается и какие есть проблемы.
Володимир Матюша, голова обласної організації партії пенсіонерів України, одружений, має сина та доньку, задекларував одинадцять тисяч доходу та чотирнадцять тисяч доходу сім'ї. Має будинок площею п'ятдесят п'ять метрів та земельну ділянку при ньому площею п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних.
Ми можемо багато чого предложити. Чого ми повинні їсти банани, помідори із Голландії, із Греції, все. Ми що, не можемо зробити? Де наші оці фабрики, де наші робочі місця? Поки ми готові, ще багато у нас є пенсіонерів, готові передати свій досвід. Я навіть на цих виборах не хотів навіть, вже, ну, надоїло.
Ну, але дивіться, я одразу запитаю, ви не є чимось технічним кандидатом? От ви агітації зовсім же не ведете.
Ми ведемо, агітація в мене є, видав, ну, ми будемо видавати агітацію з п'ятнадцятого числа. І в нас основна ціль, да? Ну, що пройшли наші хоч два-три депутати.
Коли забити ваше прізвище в інтернеті, то виникає от таке, що ви на сто дев'яносто сьомому О В К з'їли протокол.
Ну, давай так, перекрутили, по-перше, перекрутили. Я зупиняв, і тоді мої інтерв'ю, я давав і Т В I, і ми подавали все. Я зупиняв фальсифікацію.
Лариса Слесаренко, начальник управління будівництва Департаменту архітектури, містобудування та інспектування, позапартійна, має сина. Задекларувала двадцять дві тисячі гривень доходів від зарплатні та двадцять тисяч доходів сім'ї. Має будинок в селі Хутори, де провела частину дитинства, та квартирою площею двадцять сім метрів квадратних в Черкасах. Також ВАЗ двійку сімдесят дев'ятого року випуску.
Хотілося все-таки запровадити систему інших міст, як Суми, Полтава, Вінниця, забезпечення мешканців житла квартирами. У нас зараз понад десять тисяч квар-, мешканців стоїть на квартирній черзі. В Сумах три тисячі, в Полтаві десь також і Вінниця. Це одне із основних, чому я йду. Корупція, безперечно, повинна знищуватися. Звичайно, питання доріг людей дуже викликає велике питання.
Микола Булатецький, депутат міської ради, одружений, має сина, задекларував сімдесят дев'ять тисяч гривень доходів і п'ятдесят одну тисячу гривень доходів членів сім'ї. Має будинок та квартиру в Черкасах площею сто п'ятдесят сім та вісімдесят два метри квадратних відповідно. Земельні ділянки в оренді в Черкасах сімсот п'ятдесят метрів квадратних, в Свидівку тисяча п'ятсот метрів квадратних, ще шістсот метрів у Свидівку у власності сім'ї. Має два трактори М Т З, вантажний автомобіль МАЗ та легковий Citroen дві тисячі сьомого року випуску і Ford тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У банках триста тисяч гривень. Він з нами спілкуватися відмовився.
Невже, невже ви не розумієте? Я ж вам сказав. Я сказав і все, більше не треба мені дзвонити. Ми ж можемо обійтися. Ви без мене, я без вас.
Микола Кудрявцев наразі безпартійний, але йде також і по списку партії вільних демократів. Працює адвокатом, одружений, має доньку. Задекларував сорок сім тисяч гривень доходів власних і вісімдесят тисяч гривень доходів сім'ї. Має півквартири в Черкасах площею сімдесят два метри та автомобіль «Фіат» дві тисячі дванадцятого року випуску.
Тому що, перше, я вже знаю, як робиться робота, і в мене є конкретні речі, які я зробив. Я хочу зробити, і я зроблю ще. От. Власне, все.
А які це речі?
Я побудував центр надання адміністративних послуг, це перше, я вважаю. Тоді я не вважав, що це досягнення, то моє власне, тому що я ну, бажав займатися трохи іншими речами насправді. Але згодом, уже пройшло два роки, я бачив, що це насправді серйозна річ, і я на цьому тепер розуміюся. Ну і друге, ну, мабуть, люди все-таки менше, ну, наші черкащани це помітили, але я вважаю, що такі рудименти, як Соснівка Придніпровська районні ради, вони не повинні були існувати вже давно. Я вважаю, що правильно зробили, що їх ліквідували взагалі. От. Я не веду, я не веду за себе агітацію, ну, саме через те, тому що ну, немає сенсу. Я готовий до того, я реально відчуваю, що я готовий до того, що якщо, якщо таке станеться, я можу очолити місто.
В разі чого, то ви будете знімати свою кандидатуру, так?
Так, ну я не буду, я не думаю, що це може, може бути не тих, ну, саме не знімати кандидатуру, але ну, оголосити принаймні про це. Тому що я не хочу створювати проблеми виборчим комісіям.
Олександр Рибченко, голова обласної організації партії ветеранів Афганістану, одружений, має доньку і сина, задекларував тридцять три тисячі доходу та п'ятдесят шість тисяч гривень доходу членів сім'ї. Має будинок у Городищенському районі, звідки родом, та квартиру в Черкасах площею сімдесят три метри квадратних. У власності сім'ї будинок площею понад п'ятсот метрів в Черкасах та квартира площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Автомобіль «Мерседес» дві тисячі сьомого року випуску. Постійно зайнятий, тож зустрітись нам не вдалося. Олександр Сіренко, безпартійний, одружений, має сина, директор комунального підприємства «Черкаси Інвестбуд». Зареєстрував дев'яносто одну тисячу гривень доходів та дев'ять тисяч гривень доходів сім'ї. Має квартиру площею сто сорок п'ять метрів в Черкасах, Шкоду Октавію та Hyundai Santa Fe. На рахунках у банках сто тисяч гривень.
По-перше, виборець не має голосувати саме за мене. Він має голосувати за ту е, особистість, яку він обере, програма е, якої йому підійде. А я йду в мери, тому що мені набрид черкаський політикум. Потрібні нові досвідчені обличчя в нашому місті, які знають, як справитись із проблемами нашого міста.
Сергій Гончар, член партії «Демократичний альянс», доходів не зареєстрував, має квартиру площею шістдесят один метр квадратний в Черкасах.
Є розуміння того, що місто потрібно розвивати, є розуміння, як це зробити, і є команда, з якою можна це зробити.
Сергій Одарич, член партії вільних демократів, одружений, має сина та доньку, зареєстрував дев'яносто шість тисяч гривень доходу та один мільйон триста дев'яносто сім тисяч гривень доходу сім'ї. Основний дохід – ведення підприємницької діяльності. Має будинок площею вісімсот п'ятдесят шість метрів у селі Мошни, земельну ділянку при ньому площею п'ять тисяч метрів та квартиру в Києві площею сто двадцять сім метрів квадратних. Автомобіль Toyota Camry дві тисячі п'ятого року випуску. У власності сім'ї Toyota Auris дві тисячі сьомого року випуску.
Я думаю, що люди, яким стало в результаті останніх шести років моєї роботи міським головою, якщо їм стало в місті жити комфортніше, зручніше, краще і так далі, вони повинні голосувати за мене і за мою команду.
Деякі черкащани, зокрема у соцмережах, мають свою інтерпретацію, що ж саме зроблено Сергієм Олеговичем.
Ну, якщо виборці оберуть моїх опонентів до міської ради, то, безумовно, ефективної роботи в місті не буде в найближчі роки. З цієї ситуації вихід лише один. Коли е, я вибираю, скажімо, мені імпонує кандидат в міські голови, то я голосую за нього і голосую за ту команду, яку він рекомендує. Якщо мені подобається якась політична партія і я їй довіряю таке інше, то я тоді голосую і за депутатів цієї партії, і за того кандидата в мери, якого ця партія висуває.
Як, за якими принципами люди для себе обиратимуть міського голову, як обиратимуть партії, ми запитали у них самих. А можна вам питання поставити? Як ви обираєте кандидатів на вибори?
Ніяк.
Ніяк?
Ні.
Ви не ходите на вибори?
Ні.
Чому?
Тому що.
Розуміємо, що не всі справедливі, чисті, чесні, але ж в кого менше грішків, то таке.
Ну, якимось, скоріше, знаєте, таким внутрішнім відчуттям, того, що мені здається, що ця людина справді зможе щось зробити. Тобто людина, якій би я, якій я довіряю, от ось так.
Ну, а як це визначити? Внутрішнім відчуттям? Ну там ніяких, от, знаєте, маячків, там кулончиків не, не пробуєте?
Ну, я чесно скажу, що я в сьогоднішній ситуації я не бачу тої людини, якій би я довіряв.
Ага.
Тому це важко сказати, бо довіра – це така річ, яка раціонально не пояснюється. Ти просто бачиш, що ти віриш людині. Зазвичай якраз політикам, я вам чесно скажу, я не вірю.
Програми ви читаєте?
Програми я читаю, але я їм не вірю. За мої года ні одна програма не була виконана.
Ага. Телевізор, газети, там всі ці справи.
Ну, а як же, звісно.
Ага. Чию останню програму ви прочитали?
<laughs> Ну, я е, читав за Гриценка.
Ага, а в, на міські вибори?
А на міській теж ось читав те саме за, як його. <laughs> Та
Ну, але читали.
Этот самий, Черкаський.
То не всі черкаські якісь.
Якщо він тільки в передвиборчу кампанію звертає увагу на, люд... на людей і на їхні потреби, ну я не думаю, що він буде дуже звертати увагу на людей і після виборів.
Ну, а які все одно, які мають бути особисті там якості, щоб туди йти?
Щоб людина була людиною слова, з, з, з принципами, і щоб він як оце сказав і не на вітер кинув слова, а зробив.
Я, во-первых, із людьми совітуюся, за кого обично з мужиками, вони більш політичні такі, ніж ми.
Ну, від того, що вони Не знаю, будуть обіцяти.
Ну, тобто ви читаєте програму?
Ну, читаю. А взагалі дивлюсь на кандидата, який, який він, чию люди знають. І...
Я выбираю по принципу что-то новое. И я анализирую, какой человек. Для меня банально важно, любит человек животных, природу, людей.
Ну, я попередньо вже дізнаю, дізнаюсь інформацію про кандидатів і здійснюю.
Від подруг?
Ні, не від подруг, самостійно.
Читаєте програму?
Вичитую в інтернеті, програму. Ну, не лише програму, бо програмі довіряти не можна. Здебільшого вишуковую таку більш-менш об'єктивну інформацію.
Ви приходите там, дивитесь на фотографії, там, на плакатиках.
Ні, ну, спочатку прочитаю програму їхню всю.
А ще не читали?
Ще не добралася.
Ви в ніч перед виборами, як, як перед останнім екзаменом.
Да. <laughs> Як перед екзаменом, там, чи як защита диплома.
Да. Ну, а щодо культурних, як ви думаєте, культурною людиною має бути депутат, наприклад, міської ради?
ну, звичайно, культурна.
Не повинен матюкатись, так?
Звісно, ні.
Я, я прошу присутніх Значить, ніхто вам слова не давав.
Слышь, ти уйобок, уйди звідти. Я зараз вийду, тобі скажу.
Мандат таке можеш тут розказувати.
Та не повинен грубити, коли не це зайве.
ну, Всяке може бути, можуть і довести, і спровокувати.
Ці передвиборчі кампанії партії вибрали таку тактику. Краще пропонувати молодих пройдисвітів, ніж старих. Бо про старих пройдисвітів вже знають, що вони пройдисвіти, а про молодих дізнаються тільки через два роки.
Та як же обрати тоді?
Отак, старайтеся.
Попри деякі прогнози, не балотується на посаду міського голови Валентина Жуковська, та вона презентує команду «Рідне місто», від якої вже зафіксували підкуп.
То есть вот такой вот наборчик, да? Вот это вот, пожалуйста.
Нельзя, значит нельзя сейчас.
Нет, это, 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 это делается, это делается не с благих намерений. Если бы это сделали, скажем так, не во время выборов, я бы поверил.
Ну, я вам скажу, ми так живемо зараз, що старички плачуть, як вручаєш.
Дуже дякуємо всім кандидатам на посаду міського голови, що зустрілись з нами, поговорили. Також ми розуміємо тих, в кого це зробити не вийшло, або хто це зробити просто відмовився. Так, у вас агітація, в когось, можливо, її немає, у вас зустрічі з виборцями і насичений графік. Успіхів вам і ще раз дякуємо. Також ми хотіли зустрітися з Валентиною Жуковською, яка хоч і не є кандидатом на пост міського голови, проте все ж ми маємо до неї деякі питання. Спочатку ми звертались до її прес-секретарів, потім знову до прес-секретарів, а потім вирішили піти до неї в офіс особисто. Громадську раду на білборди.
Хто запросив вас?
Нас не треба запрошувати.
Ні, ну вас же ж хтось, ви ж кажете,
Ні, ні, я сам, я сам прийшов.
А, самі прийшли?
Так.
Напишите мне, пожалуйста, заявление, звернення с контактным номером телефона. Когда Валентина Борисовна будет время, мы с вами свяжемся, пресс-секретарь свяжется и пригласит вас.
А не можна оминути якось оці всі...
Валентина Борисовна сейчас нет на, на рабочем месте, она на Азоте, на производстве.
Та, а не можна все одно попри то все якось оминути всі?
Ну, у вас офіційно повинна бути якась документ, звернення якесь.
Прошу, прошу. Та ні, ні, ні. Насправді не, не може бути.
Ні, ну ви Ви звідки, скажіть, будь ласка?
Ми... Громадське телебачення Черкаси.
О, Громадське телебачення Черкаси.
Є така...
Директор його просить.
Традиційно без підкупу не обійшлося і свято дев'ятого травня. Мажоритарник Володимир Бурячинський біля вокзалу на Смілянській накривав столи для людей, роздавав дітям подарунки, будував паркан, організував концерт. Святковий концерт, фронтові сто грамів, шматок сала та кашу, солодку вату для дітей, безкоштовний батут в сквері хіміків надала «Батьківщина» на чолі з Анатолієм Бондаренком. Щось схоже вони робили і першого травня в парку п'ятдесятиріччя. Пам'ятайте, що закон забороняє надавати безоплатно будь-які товари чи послуги. І ви, виборці, пам'ятайте, ні за що не потрібно продавати свій голос.
Ніколи і ні за що не продавайте свій голос.
Люди, що скуповують голоса, йдуть в політику красти. Не продавай свій голос.
Не продавайте свій голос.
Отже, не продавайте свій голос, а якщо ви вже взяли кошти, які вам запропонували, то а, здайте їх тим людям, які справді цього потребують, дайте їх в дитячий будинок, чи е, інвалідам, чи будь-кому, хто цього справді потребує. А самі проголосуйте так, як вважаєте за потрібне.
Голосуй по совісті. Майбутнє міста і країни дорожче за гроші.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос. Від голосів дуже багато що залежить.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос. Давайте не будемо вирощувати міні-Януковичів на своїх місцях.
Черкащани, не будьте байдужими. Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свою гідність, не продавайте свою країну, не продавайте свій голос.
Наразі це все. Ми слідкуємо за подіями. Допомагати нам можете і ви, інформуючи нас про порушення за оцим от номером. Думайте, обирайте. Щастя і здоров'я!
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock.
I should have made you leave your key. If I'd have known for just one second you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried?